Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Дітки, а чи любите ви гратися в іграшки? Так, ну звичайно, всі дітки люблять гратися іграшками. Подивіться, малятка, а що ж в мене є? Це велика коробка з іграшками. А давайте ми разом з вами розглянемо. Що ж в ній є? Спробуємо. Так, скільки в коробці цуценят? Так, одне. Молодці. А скільки ведмедиків? Теж один. Молодці. А скільки в коробці грибів? Вірно, багато. А тепер, малятка, дуже гарно подивіться і скажіть, де ляльок більше? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч більше. Молодці. А де ведмедиків менше? А де більше? Так, ліворуч ведмедиків менше, а праворуч більше. Молодці, мої розумнички. Дишу добре. А тепер, малятка, скажіть нам, будь ласка, де м'ячиків більше? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч м'ячиків більше. А де пірамідок менше? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч менше. Молодці, малятка, дуже добре. А розгляньте, малятка, цю картинку. Де більше лимонів? Ліворуч чи праворуч? Так, звісно, праворуч більше. А де менше груш? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. Молодці, мої розумнички, дуже добре. А де більше бананів? Ліворуч чи праворуч? Звісно, праворуч. А де менше яблук? Так, ліворуч. Ой, розумнички, молодці.
Ви дуже гарно впорались з завданням. Всі молодці! Всім до побачення, гарного дня, до нових зустрічей!